Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Бесіда про покаяння. Упродовж всього земного служіння Господа нашого Ісуса Христа Його постійно оточували люди, обтяжені безліччю турбот, печалей і хворостей. Митарі й грішники, жебраки й бідняки. Нікого з них не відганяв Спаситель, а огортав усіх своєю божественною любов'ю. Від попередніх духовних лідерів, книжників і фарисеїв, ці люди у ставленні до себе бачили лише презирство і зарозуміле гидування. Сам дотик до грішника у фарисеїв вважався опоганенням, і після нього потрібно було здійснити ритуальне обмивання. Бачачи, що Христос спілкується з грішниками, духовні лідери єврейського народу нарікали на нього. У відповідь на обурення Христос запропонував фарисеям декілька притч про любов Божу до кожного грішника, що кається, і про ту радість від спасіння людини, яка наповнює небеса. Хто з вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не покине 99 у пустині і не піде за загубленою, доки не знайде її?
А коли знайде її, з радістю візьме на плечі і, прийшовши додому, покличе друзів і сусідів і скаже їм: «Порадійте зі мною, я знайшов вівцю мою загублену». Кажу вам, що так на небесах буде більше радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не мають потреби в покаянні. Щоб пояснити цю притчу, Господь запропонував слухачам ще іншу приповість. В однієї жінки було 10 драхм, срібних грецьких монет. Загубивши одну з них, жінка запалила свічку і почала ретельно шукати монету. Знайшовши драхму, вона зраділа і покликала подруг та сусідок, щоб і вони пораділи разом із нею. Так, кажу вам, буває радість у ангелів Божих і за одного грішника, що кається, підсумував Христос. Наступною притчею, яку Господь розповів своїм слухачам, була притча про блудного сина. Радість Бога за грішника, що кається, Христос прирівняв у ній до радості дітолюбного батька. У одного чоловіка було двоє синів. І сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Узявши належну йому частину майна, молодший син пішов на чужину. Живучи розпутно, він швидко змарнував батьківську спадщину і почав голодувати. Щоб не померти, блудний син змушений був найнятися на найпринизливішу для юдея роботу – пасти свиней. Він навіть готовий був харчуватися тим, що їли свині, та йому й того не давали. У цьому скрутному стані юнак згадав про рідний батьківський дім. Там його оточувала любов, достаток, пошана з боку численних слуг. А тепер він сам слуга, голодний, принижений і відкинутий усіма, і сам винуватець того, що сталося.
Тоді юнак вирішив: встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба й перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх. Упродовж усього цього довгого часу, сповнений любові батько чекав на повернення свого блудного сина. Часто виходив на дорогу і дивився вдалечінь, чи не з'явиться його дитина. І ось нарешті він побачив, що повертається його син. Батько побіг йому назустріч, обіймав і цілував його. Син же сказав йому: Отче, я согрішив проти неба й перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Не давши йому закінчити своєї покаянної промови, батько наказав слугам принести юнакові найкращі шати і, вдягнувши йому на руку перстень, знак влади, батько поновив його синівську гідність. На честь повернення блудного сина він наказав влаштувати великий бенкет. Так само, як цей милостивий великодушний батько, Господь приймає розкаяння кожного грішника і наділяє дарами своєї спасенної божественної благодаті. Бог є любов. Він чекає на наше повернення і покаяння. І коли ми, як блудний син, повертаємося з гріховної дороги на дорогу служіння Богові, Він радісно зустрічає нас і покриває всі наші провини своєю великою божественною любов'ю. У Христі Бог примирив з собою світ, не ставлячи в провину людям злочинів їхніх, і дав нам слово примирення.